Зібрали та передали гуманітарний вантаж з Вінниччини і до Херсона. Допомогу відправили відповідно до потреб як військових, так і цивільного населення. Які продукти та речі попрямували на південь України, розкажемо далі.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб відправив третій гуманітарний вантаж у Херсон. Це і продукти харчування, в яких на сьогодні велика потреба, і побутова хімія та буржуйки.
Різне в автомобілі сьогодні їде до наших співвітчизників, які потребують і тепла, тут є пічки, буржуйки, тут є і крупи, і мука, і олія, і молоко, і фрукти, і овочі. Ну, все, про що ми отримали замовлення, сформований вантаж.
Машину формувати сьогодні в Бару, Барська громада. І от депутат Олександр Хом'як там координував цю роботу разом з головою Барської громади. В машині є крупи, в машині є молочна продукція, в машині є фрукти та овочі, яблука. Також є побутова хімія, є памперси, тому що був запит з Херсону на таку продукцію. В останній момент попросили ще 3 буржуйки, бо в місця, коли спускаються під час тривоги, щоб можна було розпалити і зігрітися, то от докинули ще пару буржуйок.
Супроводжуватиме допомогу координатор міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу з Херсона Анатолій Потапов. За його словами, сьогодні потрібно все, що стосується харчування. Цього разу у гумвантажі є заявка на борошно. Його розподілять між пекарнями, аби хліб був як для херсонців, так і для військових. Решту продуктів посортують по пакунках та роздадуть по громадах Херсону.
Ми просимо, якщо це в місті, то це голови ОСББ, які формують списки по будинкам, скільки людей лишилось, скільки людей є. Для того, щоб отримати цю заявку, приходить голова ОСББ, дає список, по цьому списку готуються пакети, потім голова ОСББ приїжджає, забирає і в себе в будинку видають цю допомогу. Що стосовно громад, то також в кожній громаді є наш представник, також орієнтовно маємо списки, кількість людей.
Іван Матеуш – волонтер з Барської громади. Із гумвантажем їздить вже не вперше. Каже, люди чекають та дуже потребують цієї допомоги.
Важка дорога, від цього ніхто не застрахований, але хтось має їздити, і там дуже багато людей, які потребують цієї допомоги. Ну і стараємося їм максимально, як тільки можемо, допомогти, тому що в нас тут набагато спокійніше і треба дбати про людей, які там.
Загалом з Вінниччини до Херсонщини відправили вже 60 тонн гуманітарної допомоги. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.